Це погано для матері? Чи може йога під час вагітності мати негативні наслідки? Чи вона завжди корисна? Чи варто звертати увагу на деякі правила безпеки? Сьогодні ми поринемо в дивовижний світ йоги і її ролі під час вагітності. І я спробую вам відповісти на усі ці запитання. Привіт! Мене звати Швець Ольга. Я сертифікований викладач з йоги, з йоги для вагітних та по післяпологовому відновленню. Зараз я продаю курси з йоги, з якими ви можете ознайомитися, перейшовши за посиланням під цим відео. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми знаннями про йогу під час вагітності. Як деякі з вас вже могли здогадуватися, йога є одним із найкорисніших інструментів, який ви можете використовувати, щоб полегшити свою подорож під час вагітності, пологів і навіть у післяпологовий період. Але є речі, з якими треба бути обережними. Давайте почнемо з переваг. Фізичні переваги. Доведено, що йога покращує гнучкість, силу та витривалість. А під час вагітності ці переваги ще більш значні. Йога допомагає розтягувати та укріплювати м'язи, особливо ті, що використовуються безпосередньо під час пологів. Вона покращує гнучкість тазу, стегон та хребта, роблячи пологи легшими та менш болючими. Багато вагітних жінок відчувають біль у спині. Йога може полегшити ці неприємні відчуття, сприяючи кращій поставі та знімаючи напруження з попереку. Це також підтримуватиме вас у формі, щоб переносити вагу дитинки під час вагітності і вже після пологів. Психічні та емоційні переваги. Вагітність може бути часом емоційних підйомів і падінь, нестабільний емоційний стан та постійні перепади настрою. Ось де інструменти з йоги, які регулюють емоційний стан, можуть стати якраз у нагоді. Зменшення стресу та розслаблення. Йога сприяє розслабленню через глибоке дихання та практики усвідомленості. Це допомагає зменшити стрес і занепокоєння, сприяючи відчуттю спокою та благополуччя. А це, повірте, надзвичайно важливо під час вагітності. Йога також сприяє зближенню із вашою дитиною. Багато поз і дихальних технік заохочують вас зосередитися на собі, поглиблюючи зв'язок із дитинкою, яка росте всередині вас. Підготовка до пологів. Йога може бути чудовою підготовкою до пологів.
Деякі пози та дихальні вправи розроблені так, щоб імітувати позиції і техніки, які будуть використовуватися безпосередньо під час процесу пологів. Деякі вправи та асани можуть навіть сприяти переверненню дитинки у животі і допомогти їй знайти правильне положення. Сила і витривалість. Такі вправи з йоги, як присідання і нахили тазу, можуть зміцнити м'язи, які використовуються під час процесу пологів, покращуючи витривалість і, можливо, й сам процес пологів. З чим варто бути обережною? Займаючись йогою під час вагітності, не можна робити глибокі скрутки, вправи, які задіють прес, вправи лежачи на животі, стрибки, форсоване дихання та інше. Тому, обираючи займатися йогою під час вагітності, для початку обов'язково проконсультуйтеся з лікарем, дізнайтеся, чи немає у вас протипоказань, і також знайдіть сертифікованого тренера, який спеціалізується саме на йозі для вагітних. Я також розповідаю більше на своєму курсі з йоги для вагітних. Ви можете з ним ознайомитися, перейшовши за посиланням під цим відео. Я вам дякую, що ви приєдналися до мене сьогодні. Сподіваюся, що це відео було для вас інформативним і мотивуючим. Ви можете ознайомитися з моїми курсами в описі під цим відео. В мене є два повномірних курси з йоги для вагітних і також по післяпологовому відновленню. Поставте лайк та підпишіться, якщо вам сподобалося це відео. А також не забудьте поділитися з тим, кому воно зараз може бути корисним. А я прощаюся з вами до наступного разу. Будьте здорові та бережіть себе!